Всім привіт! Мене звати Аня, я е, за походженням українка, я з Києва. Е, я вчусь в Швейцарії, в університеті, який називається Glion. Е, я вчу дуже цікаву і дуже енергійну, енергійну, я би сказала, програму е, Event Sports and Entertainment Management. Е, в принципі, це програма е, організації заходів, які пов'язані зі спортом та розважальними е, мероприємствами. Ем, Якщо ви, е, якщо ви цікавитесь цією програмою, я можу вам сказати декілька головних поінтів, чому вам буде цікаво і чому, мабуть, ви можете подумати про те, щоб е, приїхати сюди і подивитися на веб-сайті, що пропонує Glion. Ем, я в свій час займалася професійно спортом, я займалася тенісом, і для мене ця індустрія досить ем, цікава в тому плані, що я знаю її зсередини, і мені здається, що я можу, ем, що я можу принести в цю, е, в цю індустрію щось таке, чого не знають ті люди, які просто її вчать, тому що я пройшла е, через спорт, я пройшла через е, різні види заходів. Е, я можу сказати, що якщо ви е, хочете бути людиною, яка задіяна у організації е, різного плану е, івентів і різного плану, е, скажімо так, комітетів або е, бути задіяними в роботі з, зі спортсменами, з співаками і тому подібне. Е, в принципі, Glion – це непоганий е, вибір, це гарний вибір. Е, тут вас навчать в першу чергу тому, що а, ви будете знати базу, на якій будується ця індустрія, ви будете знати, чому саме так, як це робиться і а, на що треба звертати увагу, що дуже важливо, тому що люди, які приходять просто так, вони дуже часто не зважають на дуже важливі аспекти, моменти і дрібнички. А, я відчуваю зараз, я вже на останньому семестрі, в принципі, мені залишив, залишився лише один тиждень, і я відчуваю, що я готова, я готова до індустрії, в мене є ключик від дверей, які, в принципі, ведуть до чогось дуже цікавого і, ем, і чогось, що, мабуть, мені не було б доступно, якщо б я не закінчила цей університет. Ем, через місяць я починаю працювати, я починаю працювати в Сочі на Олімпійських іграх, і це була моя мрія, в які, коли я тільки поступала, що о, Олімпійські ігри – це щось е, таке дуже далеке, але дуже бажане. І ось <laughs> я починаю через, через так, я починаю в січні Я думаю, що це буде надзвичайний experience, який я отримую. Ем, так, ну я шукаю зараз, я шукаю себе в спортивній і в індустрії events. Е, в мене вже було декілька інтерв'ю з різними компаніями. Я сподіваюся, що е, хоча б одна <laughs> е, з них мені відповість позитивно, і в них буде такий гарний шанс мати мене в своїй команді. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, заходьте на сайт, дивіться, і я думаю, що якщо ви енергійна і активна людина, якщо ви людина, яка зацікавлена в чомусь неординарному, це може бути також ваш шанс.